Четвертий рік у курортному селищі Коблеве на Миколаївщині заборонений пляжний сезон, а прибережна зона замінована. Та попри це відпочивальники все одно їдуть до узбережжя Чорного моря. Днями неподалік від однієї з баз відпочинку здетонувала міна. Ще дві того ж дня виявили та знешкодили військові. Нині проходу до води немає, його перекрили ровом, інженерними спорудами та колючим дротом. Про небезпечний туристичний сезон більше знає Наталя Якобсон-Белібова.
З двох сотень баз відпочинку у курортному Коблевому нині працюють тільки 17, розповідає власниця однієї з них Оксана. Жінка нікуди під час війни не їхала і весь час працювала.
Мы все время находимся в Украине, вся моя семья.
Ми весь час перебуваємо в Україні, вся моя родина.
Муж пошел с первого дня добровольцем на войну.
Чоловік з перших днів пішов добровольцем на війну.
Дети мои, маленькие внуки, все здесь, все на месте, никто никуда не выезжал.
Мої діти, маленькі онуки, всі тут, всі на місці, ніхто нікуди не виїжджав. І батьки, усі.
И родители все. Мы любим нашу страну, поэтому куда?
Ми любимо нашу країну, тому куди?
Пані Оксана запевняє, відпочивальники, як правило, в море не заходять, здебільшого перебувають на березі та в басейнах, а місцеві підприємці виходили на мітинги, просили зняти заборону на пляжний сезон.
Да мы выходили, перекрывали дорогу, говорили, а мы не собираемся с Украины выезжать, мы любим нашу страну.
Ми виходили, перекривали дорогу, говорили, що не збираємось з України виїжджати. Ми любимо нашу країну.
Натомість військові іншої думки. Вони переконують, узбережжя Чорного моря в районі селища Коблево залишається небезпечною зоною.
Противник знаходиться приблизно 18 кілометрів звідси, і було прийнято рішення, так як тут у нас пляжна зона майже 3 кілометри, де може висадитися в будь-якому місці десант. Ми знаємо, що противник на такі дії здатний.
Саме через це, за словами Сергія, було ухвалене рішення зробити уздовж всього узбережжя більш укріплену лінію оборони.
Для того, щоб унеможливити висадку, зупинити противника та якомога більше нанести йому втрат. От. У нас ціль одна, ми захищаємо батьківщину, у нас ціль одна, ми тримаємо оборонну рубежі нашої держави, в даному випадку сам Миколаївець, тому захищаємо Миколаїв від цієї нечисті.
Також місцева пляжна зона небезпечна через міни, а після підриву Каховської ГЕС сюди принесло чимало небезпечних сюрпризів ще й з Херсонських островів. Один таки днями розірвався, здетонувавши через тварину.
Чесно сказати, складно уявити, що це було, тому що це, вибачте, рознесло на атоми, але це або собака, або якийсь шакал, щось подібне.
Працюючи на місці підриву боєприпаса, військові виявили ще дві міни. Саме тому вони не радять цивільним ходити там, де стоять попереджувальні знаки.
Ми, як сапери, можемо сказати, що вода, водойма дуже небезпечна, тому що все мінується і в Україні продовжується Заходи по зміцненню обороноздатності нашої країни. Тому я би рекомендував все ж таки притримуватися правил безпеки, і якщо вас огороджують від якоїсь місцевості, краще туди не йти.
В самому Коблево вже фіксувались летальні випадки через підриви цивільних.
Люди трошки випили, розігнались, розбіжались і натрапили на піхотну міну. І навіть є фото, все дуже жорстоко. Ну, ми казали, що не можна. Вони пішли там п'яні, запригнули, ноги там, голова там.
Щоб уникнути подібних ситуацій, берегову лінію тут перекрили повністю, не залишили жодного проходу до води. Нині відпочинок можливий лише на місцевих базах. В обласній військовій адміністрації вчергове нагадують – пляжний сезон під забороною.
Коблево – це, можна сказати, перша лінія оборони. Вона такою була з перших днів війни, бо бойові десантні кораблі Росії, вони стояли буквально на горизонті. Тому вона відразу ж була повністю замінована, збудовані оборонні споруди. І такою вона залишається зараз.
Згідно зі статистикою, з початку повномасштабного вторгнення щонайменше семеро людей загинули через детонацію мін на узбережжі Чорного моря. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».